Хотів би тебе запитати, попросити, можливо, у вас десь там в районі продається якийсь будиночок такий, щоб не за всі гроші, десь у пределах 5-6 тисяч доларів.
Алло, доброго дня вам.
Да, добре.
Я по об'яві вашого будинка.
Так.
Значить, хотів би запитати, тут такий опис коротенький, то в мене є до вас трошки питання. Якщо можна, дайте відповідь. Всі документи є на дану будівлю, на земельну ділянку, все так, як положено.
Да. Повністю ці документи.
А скільки соток земельної ділянки?
Я не знаю, там
Ну, приблизно, скільки там, 25, 40.
25, мабуть, разом оце. О,
Приватизоване це все чи ні?
да, все приватизовано.
Обмежень на використання ніяких немає, тобто можна щось там і прибудувати.
Нема. Нема. Три вікна пластикові, три конвектора в трьох кімнатах по конвертору, але топили весь час один на кухні, на три кімнати виходило.
Навіть так, да?
Бо хата тепла, тільки одним користувалися.
Угу. А яка ситуація з сусідами? Бо це ж купуєш хату, це купуєш сусідів.
Сусіди хороші. Це, між прочим, саме головне, щоб ви знали, не хата, а сусіди.
Да.
Бо сусіди хороші.
Скважина, да?
Це скважина чи криниця?
Це скважина чи криниця?
Скважина.
Скважина.
А глибока?
Є вода. Не знаю, скільки не вода. Хочете попробуєте воно. Тут переселенці з Херсона, повернули з Херсона.
Так, така віранда.
Тут багато у нас як приїжджало херсонці, утікали, да. А це був хлопчина, не знаю, звідки він приїжджав, що такий то, яке понравилося, що жінку привезу.
Вікна поміняли, дивлюся.
Успіла троє вікон поміняти ця хазяйка, а тут уже померла, не вспіла. Кого в прихожій, в кухні, в спальні поміняла.
Так, а це кухонька така, да?
Це груба плита отдельно.
Можна і грубою топити, ось топиш, плита на цю сторону груба гріє.
Ну тут і конвектор, дивлюся, да?
У кожній в трьох комнатах конвектори, як же, газ тут.
Да, на кухні, бачите, вікно, тут вікно якби тако замуроване, не закладене.
Миска.
Типа мисника, газова плита. Хатина продається із мебелью. Ну це плюс до ціни.
Ну, так, це така там і холодильник новий, і телевізор, все.
А тут типа душова ще зроблена.
Тут душова кабінка, да?
Так, було, він мамі робив, да. Старенька, щоб милася, да.
А тут жила жінка.
Да, 82 роки.
Конвектор ще один.
Та конвектор на Іспанії в комнаті є.
Конвектор ще один.
Прям три конвектори.
А?
Прямо три конвектори.
А, і тут грубка, дивіться.
Ну,
Це ж грубка, да?
тут теж, що я знаю, що вона і не топила, як тут жила, вона є тут.
Ага, бачу, бачу дверці.
Да.
Ось вона. Так, і тут ще одна кімната.
У комнаті теж конвектор є.
Прямо велика кімната. Вікна не поміняні, правда? Ось так воно виглядає. Ця хата коштує немало, небагато, 6,5 тисяч доларів, так?
Ну, це ж хазяїн, я не хазяйка, я син.
Да.
І тут конвектор теж є.
Угу. Поли теж дерев'яні.
Дерев'яні.
Да.
Підлога є.
Та прихожка така невелика вже тут. Та сюди груба та гріє.
Погрібець, хлів, що тут є?
Воно є, йдемо.
Город, скільки городу?
Ну, тут 15 соток.
Це разом з хатою, правда, 15?
Да, да. Так, тут усі так. Так, тут усі такі участки.
Так, такий собі маленький гаражик для мотоцикла. Або ще можна її назвати майстернею. Хлівчики такі.
Садочок хороший такий, що є тут. Росте, персики, яблука, все було.
Тут вам готове рішення. Хто хоче господарство тримати, вже є для свиней, курей, для кози, корови, коня. Хто як хоче, так і. І сам город, ви кажете, оце цього. Город ось туди, да?
Там ще садок.
Город тут кром нас тут в городі вони городи сітками.
Ага.
Везде.
Це.
Кухня була тут у неї, тут була пічка, то трошки повикидали, думала, переробить.
Та й піч наробилися, викинули, і як строїли, наробилися.
А робила і не вспіла вже, померла. А це погріб тут воно.
Оце погріб, да?
Да, а скільки тут хочете залізти, подивіться.
Оце і весь погріб для всієї хати, да?
А він там здоровий у неї.
Ого!
Великий, гарний, там, дуже великий.
Ого! Погріб на все це приміщення.
Я на цю, да, здоровий погріб.
Да, да.
Я ж тут була кухня, піч була, все повикидали, думала, зробить.
Стан такий.
Вже так не встиг. Не встигла, вона померла.
Да.
І все.
Десь підтікання, мабуть, було, да?
Ні, я не знаю, хата не тече.
Ну тут або худоба стояла, або що.
А, не знаю.
Ну такий відпар, бачите, як воно відходить? От. Це одне із господарських приміщень.
Це такий гараж.
Перекрита шифером. Там у нас колір такий прикольний в неї, бачите?
Хати.
Да. Це її утеплили, я так поняв, це глиняна хата, короєд. Мабуть, да? Чи ні?
Да, вона спеціально вкладена.
Ще й цегла була.
Ого.
Хата тепла.
Є фруктові?
Тут те, що є сливки, і грушки, і яблука.
Оце, що? Город, кром, у нас тут всі городи сітки.
Оце аж до сітки, до того сусіда, да? Там.
Вон там до сітка воно, да. У нас так городи один воно впирається в сітки. Оце до киїча воно віся до тієї сітки.
Була
Ага.
Це вже не те, а це
Скільки 15 15 сотих.
15 соток.
так воно разом. Садочок дуже хороший, там і персики є, і яблука, і все, і черешні, і такі.
Да. Тут у нас туалет типа сортиру і під навіс. Для сіна, для дров, хто як хоче, так і ось такий навісик є. О, бачу. Такого воно. Тут груша стара. От. Вона вже доживає. Такий садочок посадяний. Черешеньки, вишеньки. Ну так виглядає ця хата. Що можу сказати? Ну, відповідно, після того, що я побачив в селі Мелешків, то це якби. Але на кожен товар є, як ти казав, свій покупець. І тут не можна так говорити. Тут кожному своє. Ось такий получився в мене огляд хатини. От, моя точка зору, що дана хатина дороговата, але ще раз хочу сказати, на кожен товар є свій купець. Ось так. Ще вам покажу зараз, як виглядає вона спереді.
Дивіться, дивіться. Кожна людина хоче купити, як людина.
Ось так вона виглядає спереді. Ви знаєте, так непогано якби, да? От. Ну і ще покажу вам вид даної хати. Ось так. Ось така вулиця у нас тут йде. Показую в цю сторону. Там далі поле і ліс. Ну, відповідно, чисте повітря, краса. На що я хотів би зробити такий висновок. В селі є практично багато магазинів, але до села потрібно добиратися 2 чи 3 кілометри. 2 з чимось кілометра від тої станції, де ми були. Біля самої станції є робочі місця. Дітей забирає автобус шкільний, от, в дитсадочок і в школу. Робочі місця є там заготзерно, там залізнодорожна станція і так далі. Тобто, якби не самий останній варіант. Землі мало, це одне із мінусів. Але я вже сказав і кажу, що як кому що потрібно. Хтось шукає присадибну ділянку з землею, а хтось взагалі на це не звертає уваги. Я би особисто, мені дана хатина не подобається, а ви напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи може я щось неправильно бачу, чи як.